Виїхав покататися сьогодні на Гранду, розповім вам також про цей автомобіль. Але є один нюанс. Треба мені вже на заправочку. Відчуття, звісно, автомобіля, ну, великого, великого дійсно автомобіля, і дивишся ось так на все згори досить. Капот здоровенний просто, 3,6 Pentastar на газу, тому я зараз заїду і буду заправляти в нього газ. Багато хто сперечається в коментарях і каже, що Tesla Model Y є багато електрики, і у нього на Opel чи на Lanos так само виходить, нема сенсу купувати. Так, дійсно, можливо, і немає. Але якщо у вас автомобіль подібний цього, і споживає він в середньому десь 16 літрів, а якщо добре йому піднажати, то може і 18. Таким чином, на Теслі, навіть якщо заправляти її на публічних станціях, буде їздити дешевше. Але завдяки газовій установці, яка встановлена в цього Grand Cherokee, і у нього, відповідно, дешевше його можна заправляти. Зараз заїдемо, вам покажу, як це відбувається. Можна використовувати його трішки дешевше. Але оце відчуття комфорту, м'якості з просто величезного автомобіля вам Tesla, звісно, не передасть. І ви чуєте, як працює двигун. Так, саме так працює V6 Pentastar. Цей автомобіль продається 43 тисячі доларів. Може бути якийсь навіть торг для хорошого підписника. Тому телефонуйте, питайте, машина в Києві, пробіг 87 тисяч кілометрів, 22 рік, Limited комплектація. Відновлена як для себе.